Збройних сил України, яка зараз боронить нашу рідну неньку Україну на Покровському напрямку Донецької області. Тож сьогодні всі кошти, які ми зберемо як за QR-кодами, так і тут, на цій сцені під час караоке на Майдані, і, звісно, у скриньках, які ви бачите от на наших локаціях, це все піде на підтримку нашої бригади. Тож донатьте, тільки разом ми зможемо перемогти нашого одвічного ворога. І зараз я з великим задоволенням запрошую на цю сцену нашого доброго друга, нашого, не побоюсь цього слова, амбасадора, хоча Ігор Васильович цього не любить, але тут дійсно так, Ігор Кондратюк!
Вітаю, вітаю, дякую, Саша. Привіт, Хмельницький. З часу, коли ви бачили останнє караоке на Майдані, ми з вами всі подорослішали на 5 років і 7 місяців. А дехто взагалі народився і ніколи не бачив фінал караоке на Майдані, який відбувся на виставці в Києві в 2019 році, чорті коли. Як багато часу з тих пір пройшло. Я дуже радий вас всіх бачити. Ви стоїте тут, це означає, що ви не проти почути народних співаків, яких я оберу в другий тур, так? І ви, звичайно, хотіли би, щоб ви були цими народними співаками. Ну, вже менше трошки сказали, так? А тепер підніміть руки, хто не проти сьогодні поспівати. Забагато. Клянусь, забагато. Треба, дивіться, всього трьох я виберу в другий тур.
Сьогодні у нас караоке, і ми не могли просто таке пропустити.
Чому я амбасадор? Тому що бригада запросила мене якось зняти, ну, взяти інтерв'ю у військових, і де ми знімали документальний фільм, уже семисерійний. Стій, стій, я підійду. Караоке на Майдані, не знаю, скільки тобі було. Років 5 років і 7 місяців тому. Оплески, оплески. Можете знімати і викладати. Сьогодні ніякий канал не знімається.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Маша, тільки мікрофон віддавати.
десь у лісах Ти чар-зілля шукала, Сонце руту знайшла,
і все.
і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір.
Нічого собі.
Бо твоя врода, то є чистая вода, То є бистрая вода синіх.
Бачу я тебе в снах, У дібровах зелених,
Швидше, швидше.
Ти приходиш до мене, І не треба нести.
Я тебе бачив десь? Точно? Кого ви мені бачите?
Мені Квітку надії, бо давно вже
Підніміть руки. Це довго. Давай, і.
Червону
У мене єдина тільки ти.
Твоя врода, то є чистая
Не твоє.
Бистрая вода синіх гір.
Ну, де я вас бачив? Ви приходили на караоке? Вона приходила? Окей. За, за.
Червону руту не шукай вечорами.
Це непогано.
Не єдина тільки ти повір, бо
Я почув.
То є чистая вода, то є бистрая вода.
І ще, ще.
То є чистая вода синіх гір. То є чистая вода синіх гір.
Ваші оплески пісні «Червона рута». Ну і що? Досить хаотично, погоджуєтесь? А якщо треба вибирати двостатевий другий тур, то оцей хлопець був непоганим, ви були гіршим, але більше я нікого не почув. Ви щось там взагалі подумали, що в тональностях ви не цей. Мені ви когось нагадуєте? Ну окей, ви сказали, я вас ніде не бачив. А, у вас дуже прикольний голос. А ну-ка ще раз. Два рядочки.
Червону.
Ні, це вже не прикольно, то було тоді краще, коли ти як Аманда Лір співала. Та-та-та-та-та-та-та. Давайте отут ми не почули оцю дівчинку.
Червону руту.
Це я вже чув. Будь ласка.
Червону руту.
Це непогано, але якщо ти вийдеш, ти точно переможеш, це не дуже цікаво. Бо діти перемагають завжди. Що таке? Давайте, візьміть мікрофон. Це не складно. О, мать дорогая, ні, дивіться, це не ваша пісня, це щось таке, ви вже десь випили трошки винця чи пива.
Червону руту.
Непогано. Оця жіночка класно співала, оця дівчинка дуже цікаво співає. Давайте білявку. Стоп, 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 ще одна тут. Ага, ти була хорошою. Будь ласка, давай, ота білявка зверху. Давай.
Червону руту.
Ну,
Не шукай
Так, я сказав, що троє учасників буде лише в другому турі. Мужчини! Спробуєш? Давай, тільки мікрофон поверни, бо я бачу, ти такий хлопець стрьомний трошки.
Червону
Моя ти радість. Нагадаю, місто Хмельницький дало мені прекрасних згадку про прекрасних. Ні-ні-ні, дивись. Тебе вже переспівали, тебе вже переспівали. От я думаю, цю жіночку вибрати чи цю дівчину. Зараз подумаю. Зараз, зараз, ще. Ще, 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 ще. Ще, ще, ще. А кого? Оцього хлопця? Ну, крім хлопця, краще нікого не було. Якщо ми хочемо. О, хто він? Та він відеооператором працює. Хлопці, все, дивіться, хлопці стратили. Я розумію, що хлопці зараз виконують набагато важливішу функцію, ніж співають у нас тут з вами з 46-ю бригадою. Тому почнемо. Ти? А ну-ка, дайте отому такому футбольного виду хлопця.
Червону руту.
Ні, ні, ти перший раз в житті заспівав цю пісню. Ну як не соромно. Тисячу людей прийшло, щоб тебе почути. Співати від чоловічої статі буде оцей хлопець. Come on, ваші оплески йому. Я сподіваюся, що я не буду сьогодні жалкувати. А ти звідки, хлопче?
Я з Вінниці.
Тобто ти тиждень сидів в засідці, я бачу. Не тиждень, скільки? 2 тижні тому ми були в Вінниці.
Я просто проїздом тут.
Не в Чернівці разом раптом. Бо завтра у нас буде ну, крайня подія з 46-ю бригадою в Чернівцях. А справа в тім, що ми вже робили два.
Козак там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже
Влада! Ну, ти трусилася, я розумію.
Як соколи вольним виросли краю, не дамо місці край нікому, та ще ж бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та мерщій, сурмаче, грай.
Олександр! Ну, щиро і досить непогано. Не думаю, що ти заспівав набагато гірше, ніж Сергій Жадан. Come on!
Рубінове проміння, сонце зорі, бореться із тінню високо вгорі. Звати вище неба брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора.
Оплеску для позитиву.
Радуйся, молодь, у сильній руці, водоспад молодість в світлій руці.
Але ж все за гроші.
Бий барабан, бам, бам. Барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра. Слава наша підла дорога стара. Воїни добра, воїни світла, вже розгорай, вже зоря розквітла.
Ваші оплески Максиму. От тепер. Ваші оплески Владі. Так, щось мені там здалося, в фонограмі була якась підспівка. Собаку навіщо ви сюди притягнули? Собака хороша, я бачу, лежить, поки що не скавучить. Так, шановний математик, майбутнє світило інформатики. Ну окей, йди до людей. Люди, підніміть руку, хто ще хоче проголосувати. Щось нічого не піднімає руку. Математик все вже зібрав. Все, йди до мене сюди. Так, ваші оплески фіналістам. Нагадаю, твій конкурент заявив, що він ще знає, яку пісню буде співати в фіналі, а ти щось так поки що ти скромненько. О-о! О-о! Ну, дивіться, ви такі тут тихенькі стоїте, тихенькі, але голосувати ви вмієте. Дуже, дуже прикро. Найбільше, звичайно, 20 гривневих купюр, але ви... 3,5 тисячі два. Це ти? Боже, ваші оплески. Людина хоче забрати всі сувеніри.
Поки там проходить аукціон, фінал вже був. Двоє учасників було. В принципі, заспівали обоє дуже класно, але я зараз, на жаль, не маю часу бути до кінця. Йду вже, бо сьогодні на мене чекає концерт Шугара, а ще треба відео для Ютубу виставляти. Коротше, класне було караоке. Дякуємо Ігорю Кондратюку, що завітав до нас в Хмельницький. Все круто.